Післання до Римлян 5:1. Отож, виправдавшись вірою, маємо мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо і хвалимося надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. А Бог доводить до нас свою любов тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося не від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Амінь. Прошу, сідайте. Ми схиляємося сьогодні перед нашим Богом і смиренно хочемо Йому подякувати і сказати щиро: благословенний Господь, Бог Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії на спадщину, непорочну, нев'янучу і нетлінну, заховану в небі для нас. Ми не заслужили цього. Ми і каплі не мали того, що Бог має для віруючих людей. І тому, прийшовши сьогодні в зібрання віруючих людей, ми вдихаємо подих Божої благодаті. Дух Божий оживає нашу душу і дає нам ще раз і ще раз проникнутися тою величчю вічного Бога, який зробив для нас, грішних людей, щось надзвичайно дивне, торжественне, величне. І святий Павло мав велике щастя, велику радість благовістити людям недосліджене багатство Христове. Маючи цю Євангелію у своєму серці, отримавши від Ісуса Христа, початок його по дорозі в Дамаск, він зрозумів, що це недосліджене багатство Христове. Він зрозумів, що це таємниця, яка була схована від віків і поколінь, а тепер виявлена його апостолам і пророкам. І він смиренно схилявся перед Богом і дякував йому, що Бог його визнав гідним благовістити Боже Царство. Він ніколи не шкодував. Абсолютно. Ті побиття, які він переніс, зневагу, посміяння, нічого не були варті того, що звучало в його устах. Він це робив з радістю, з насолодою, віддаючися повністю, знаючи, що це замисел Божий, і просто іншого немає. Дороги до неба без Ісуса Христа просто не існує. Цей великий чоловік, він зрозумів, що нічого на землі не варте. Все мусор. Без пізнання Ісуса Христа. І ця благодать, вона прийшла до нас, язичників, до нас поган. Ми далекі були від Нього, від Євангелія, від Божого спасіння. Тому апостол Павло пише до римлян таке торжественне післання. І він говорить так: бо Христос, коли ми були ще не дуже своєї пори, помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може і відважиться хтось вмерти. А Бог доводить до нас свою любов тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Бог доводить нам. Бог доводить. Автором спасіння є Бог. Все сотворене, видиме і невидиме, автором цього є Бог. І спасіння автором є Бог. Тому Павло пише, а Бог доводить до нас. Бог знає, як довести людині. Не просто словами, а ділом. Таким славним ділом, величним, що ніхто не причепиться. І коли людина пізнає таємницю розп'ятого Ісуса Христа, то їй нічого не залишається, як впасти ницьма, поклонитися і сказати, невже це для мене? Невже це для мене? Бог доводить людині, всім людям. І так яскраво, як Павло каже до Галатів, що я вам благовістив Євангелію, і так, якби Ісус Христос перед вами був переднакреслений. Уявляєте, як Павло проповідав Галатам, що вони нібито стояли перед Хрестом Ісуса Христа. Він так яскраво їм змалював, так їм проповідував, що таке було враження для них, що вони свідки розп'яття Ісуса Христа.
Павло каже, Бог доводить, доводить. Він знає, як довести людині. І це не слова, це діло, настояще діло. Це діло, яке приводить в трепет усіх людей, знатних, бідних, багатих, філософів. Коли людина стикається з істиною цією, то уста її заніміють. Хіба людський розум вищий розуму Божого? Хіба людина на протязі життя свого існування землі придумала краще, чим Бог? Ні. Бог знає, як довести. І він так доводить, що людина говорить, мені і не снилося, і на розум мій мені не приходило, і на серце не прийшло мені, і взагалі я тут абсолютно не можу нічого додати. Бог доводить. І ніхто не зможе сказати у день суда: Боже, ти не так зробив. Весь світ заніміє у той день суда, коли відбудеться воскресіння усіх людей. І перше, чим люди будуть відправлені в озеро Огненне, вічний Бог скаже: розп'ятий Ісус Христос – це таємниця спасіння вашої душі, вашої. І ви йдете туди в вічну погибель. Не тому, що ви так маєте багато гріхів, а тому, що ви не пізнали розп'ятого Ісуса Христа. Ви прийшли повз мимо Христа. Ви не мали часу зупинитися перед розп'яттям. Ви носили Його на своїх грудях. Ви бачили Його на роздоріжжі. Цих хрестів у вас на землі було дуже багато. Але ви не соізволили зупинитися і задати собі питання, навіщо він там висить? І яка це користь для мене? Люди підуть в вічну погибель, тому що вони не пізнали розп'ятого Ісуса Христа. Розп'ятий Ісус Христос – це Бог доводить усій землі, що Він так полюбив людей, що віддав на смерть Сина Свого. Це вершина Божої любові. Людям не треба доводити, як той в храмі. Я не такий. А це вони. Отакі вони. Я ні. Та всі ми грішні, але я ні. Людям не треба це доводити. Бо все це доводення, це пиль, це, знаєте, це ніщо. Бог абсолютно на це не звертає увагу. Бог кличе увагу людей до того, що Він представляє людям.
До того, що Він вчинив людям, до того, що звіщає Євангелія. І коли приходить святий Павло до якихось дверей і стукає і каже: я хочу вам щось сказати. Це Бог доводить любов до цієї людини. Так, так. Коли били апостола Павла, каменували його, це Бог доводив отим людям, де ступала його нога, оцього святого Божого чоловіка. Це Бог доводить оцій людині, жертвою цього чоловіка, що він любить його. Так, так. І святий Павло, він не шкодував, що він був побитий. Він знав, що це Бог доводить його громадянам, його співвітчизникам, які готові його розірвати. І він доводить, що він любить їх, стоячи там в Синедріоні. Бог доводив євреям, що цей чоловік, який несе добру новину, це Бог продовжує доводити їм, що він любить їх. І навіть якщо вони Павла розірвуть, уб'ють, Бог ні на грама не пошкодує, бо він хоче довести людям, що любов його не закінчилася, і вона продовжує існувати. І так буде, допоки не повернеться на землю Ісус Христос. Бог цінить так душу людини. Він так нею цінує, що він готовий на землі заплатити велику ціну. Він же одного разу зробив це, розп'явши і Сина свого, Ісуса Христа. І потім з покоління в покоління люди ложили свою душу за спасіння інших людей. Дорогі мої, це плата. Це Бог доказує людям, що Він хоче, щоб всі люди пішли до раю, до неба. А Бог доводить до нас свою любов тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Знаєте, нечестивими, недужими, слабими, немічними, нікудишніми. Абсолютно не треба малювати, знаєте, свій вигляд хороший. Треба сказати, я просто грішник. І цим усе сказано. Ісус Христос прийшов ради грішних людей. І що ми маємо з цього? А Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю його ми виправдані. Тож тим більше спасемося від гніву тепер, коли кров'ю його ми виправдані. Смерть Ісуса Христа – це примирення грішних із святим Богом. То тим більше ми спасемося, яка славна надія для подорожуючих в небо. Яка сильна благодать для людини, яка хоче піти в рай. Ми спасемося від гніву. Чому? Ми виправдані кров'ю. Коли людина не покладає надії на кров Ісуса Христа, вона шукає своїх мізерних добрих діл. І вона хоче, знаєте, піднести якось свій настрій, бо давлять гріхи. Вона хоче якось трохи потішитися, розвеселитися. Ну, слухайте, та це ненадовго, це на пару годин. Це воно розтане, як сніг на сонці. Просто треба прийняти Божу благодать. Я покладаю надію на кров Ісуса Христа. І допоки святий чоловік, віруючий, покладає надію на кров Ісуса Христа, йому погибель не загрожує. Диявол не перешкодить йому піти до раю. Кров Ісуса Христа – це виправдання. І Павло заявляє, ми спасемося. Це так буде для нас, тому що ми виправдані кров'ю Ісуса. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Хто має кращу Євангелію, книжку, оповідання, історію, в яку він може заглибитися і вискочити новою людиною? Такого просто немає. Євангелія – це неперевершена книга. І вона звіщає, ми спасемося, бо ми примирилися із вічним Богом через Ісуса Христа. Хай ім'я Боже буде благословенне, прославлене в нашому житті і в вічний день. Амінь.